Космічний телескоп Джеймс Вебб зняв формування приблизно 50 зірок. Це сталося у зоряному скупченні Змієносця, найближчої до Землі області, де народжуються зірки. Вона розташована біля межі сузір'їв Змієносця та Скорпіона. Ця область відносно невелика й тиха, але там повно газів, що світяться, струменів водню, а також щільних скупчень пилу з тонкими зачатками ще більшої кількості зірок. Усі молоді зірки здаються не більшими, ніж наше Сонце.
It's about 390 light years away, meaning the light that we're seeing now left 390 years ago.
Скупчення розташоване приблизно за 390 світлових років від нас, а це означає, що світло, яке ми бачимо зараз, вийшло 390 років тому.
So on Earth, that was about 1633, which was coincidentally the same year that Galileo was going on trial for showing and talking about the Earth going around the sun rather than the other way around.
Отже, за земним часом ця подія сталася приблизно 1633 року. Того ж року Галілей постав перед судом за те, що показав і розповів, що Земля рухається довкола Сонця, а не навпаки.
Науковці кажуть, що зображення показує коротку фазу життя зірки. За даними НАСА, деякі зірки мають тіні, що, можливо, вказують на планети у процесі створення.
So I look forward to even more amazing discoveries.
Я нетерпляче чекаю ще дивовижніших відкриттів.
And one of the things I know we'll be doing is looking at planets around nearby stars, exoplanets, to study their atmospheres to see if they might be capable of hosting life.
І я знаю, що ми вивчатимемо планети навколо найближчих зірок, екзопланети, вивчатимемо їхні атмосфери, щоб побачити, чи можуть вони бути придатними для життя. Ми тільки почали, багато ще попереду, і я справді нетерпляче чекаю цього найближчими роками.
We just started that in the first year, and there's much more to come, and I'm really looking forward to that in the next couple of years.
Телескоп Джеймс Вебб – найбільша і найпотужніша астрономічна обсерваторія із колись запущених у космос. Перші знімки інфрачервоного телескопа вартістю 10 мільярдів доларів були опубліковані торік у липні за 6 місяців після його старту з французької Гвіани. Його вважають наступником космічного телескопа Габбл, що обертається навколо Землі 33 роки.
Веб перевищує Габла в деяких можливостях частково тому, що його дзеркало більше, ніж у Габла.
So Webb exceeds Hubble in some of its capabilities, in part because it has a bigger mirror than Hubble.
Веба оптимізовано для роботи в інфрачервоному світлі, тепловому випромінюванні.
Webb is optimized to work in infrared light, heat radiation to us.
Таким чином він бачить усесвіт трохи інакше, ніж Габбл, який працює у видимому діапазоні.
So it sees the universe a little differently than Hubble, which works in the visible.
Телескопом Джеймс Вебб спільно управляють НАСА та Європейське космічне агентство. Він обертається за 1,5 мільйона кілометрів від Землі.